Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні до нас завітав гість. А хто він, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький. На білому папері слід я залишаю і всіх діточок приємно потішаю. Здогадалися? Правильно, це олівець. У нього носик, що вміє малювати. Одягнений він у дерев'яне платячко. Художник олівець приніс нам подарунки – олівці. Олівці вирішили намалювати предмети, які зустрічаються в природі такого ж кольору, як і вони самі. Діти, давайте назвемо кольори. Червоний. Що може бути в природі червоного кольору? Правильно, полуниця, помідор, комашка сонечко, квітка мак, гриб мухомор і осінній листочок. Жовтий. Що може бути жовтого кольору в природі? Так, це сонечко, курчатко, кульбабка, банан, лимон і сир. Зелений. Що ми з вами намалюємо зеленого кольору? Розумнички, зелена трава, ялинка, огірочки, кавун, крокодил і зелена капуста. Синій колір. Давайте подивимось, що ж намалював синій олівець. Дощик і хмаринку, кит, сині волошки, синя річка, сливи та синій метелик. Помаранчевий колір. Що ми можемо побачити помаранчевого кольору? Це апельсин, лисичка, гарбуз, морква, рибка клоун та вогонь. Розумнички, а тепер давайте ще раз пригадаємо назви кольорів. Червоний, жовтий, зелений, синій, помаранчевий. Дітки, художник Олівець запрошує вас пограти з ним в гру. Він буде показувати картинки, а ви повинні знайти і назвати, який колір зайвий. Який зайвий колір? Здогадалися? Так, зелений. Який зайвий колір? Так, жовтий. А на цій картинці який зайвий колір? Розумнички, зелений. На цій картинці зайвий який колір? Так, червоний. А на цій картинці зайвий, малята, який колір? Синій, розумнички. Дітки, олівцю сподобалося з вами гратися. Він говорить вам до побачення, до нової зустрічі!